Тому що для нас
Восьмеро команд учасниць вишукувались біля Новогуйвинської гімназії. Це команди Озерного, Сінгурів, Денишів, Садок, Левкова, Барашівки, Кам'янки та Новогуйвинська. Організатори зазначили на важливості такого заходу для цих юнаків та дівчат, які вивчають козацькі традиції.
Вот эти все мероприятия – это возрождение всего того, что было раньше в Украине. И если мы не будем этого делать, оно все забудется. А наша задача, те, кто был в боях, кто уже прошел этот тяжелый путь, надо помогать этим молодым узнать свою историю, без которой мы дальше жить не можем. Забудем прошлое.
Команди брали участь у багатьох конкурсах. Вони демонстрували свою строєву підготовку, брали участь у туристичних змаганнях, літературно-поетичних композиціях, пісенних і гумористичних конкурсах. За підсумками змагань третє місце посіла команда Сінгурів, друге завоювала команда Озерного, а звання чемпіонів отримала команда Новогуйвинської гімназії. Що головне в команді, як ти вважаєш?
На мою думку, в команді головне згуртованість, довіра товаришу по команді і своя точка зору, тому що це головне. Я дуже довольний, наївся куліша, попив чаю. Я задоволений виступом своєї команди, своїм виступом.
Я вважаю, що такі заходи мають сенс у своєму проведенні. Я вважаю, що ми досягли тої мети, якої хотіли. Єдине, що жаль, мені жаль тих, хто не взяв участь у цьому заході. Тому що всі ті, хто приїхали, отримали мегапозитив, отримали мега вражень, вони отримали нові навички, вони здобули нових друзів.
Команда переможців Новогуйвинської гімназії візьме участь в обласному конкурсі гри «Джура», який відбудеться в селі Шацьках Черняхівського району.